Всемирний день радіо відзначається 13 лютого. Діти, а чи знаєте ви, що таке радіо? Радіо – це чарівний пристрій, який дозволяє чути голоси людей, музику та новини на відстані. А ви знаєте, як з'явилося радіо? Дуже давно люди не мали ні телефонів, ні телевізорів, ні інтернету. Але один розумний вчений, якого звали Олександр Попов, у 1895 році винайшов пристрій, що передавав сигнал без дротів. Так почалася епоха радіо. Чи працює радіо сьогодні? Так, незважаючи на появу інтернету, радіо залишається одним із найпопулярніших джерел інформації. Його слухають у машинах, на роботі, вдома. Наприклад, у машинах грає радіо, а в далеких селах люди слухають його, коли нема інтернету. Радіо допомагає нам слухати музику та казки, дізнаватися новини, спілкуватися. Наприклад, поліцейські, моряки, астронавти використовують радіозв'язок, навчатися, існують навіть радіошколи. Радіо – це голос світу, що єднає людей. Радіо залишається одним із найдоступніших і найнадійніших засобів масової інформації у світі. Воно допомагає поширювати знання, зберігати культуру та підтримувати зв'язок навіть у найвіддаленіших куточках планети. Радіо – це невидимий, але дуже важливий друг, який завжди з нами.